Прихильники теорій змов не задовольняються офіційним чи загальноприйнятим поясненням певної події або явища, а намагаються знайти приховані закулісні механізми, простежити сліди зловмисної змови якихось впливових осіб. Деякі теорії змови вражають своєю дивакуватістю. Ну як хтось справді може вірити, що людством правлять інопланетні рептилоїди? Та нерідко конспірологічні пояснення виглядають досить правдоподібно і знаходять відгук навіть у освічених і розумних людей. Мабуть, у кожного в певних ситуаціях виникав сумнів щодо офіційної версії певної події, або була підозра, що щось тут не те, і
Якщо копнути глибше, то можна побачити нестиковки.
або ж виникало відчуття, що за позірно переконливим поясненням, розрахованим на довірливу публіку, насправді криються якісь сумнівні мотиви. І тут важливо розуміти ось що. Змови справді трапляються. За певними подіями дійсно може стояти якась закулісна домовленість, а офіційна інформація з різноманітних причин може бути неповною чи недостовірною. Однак підхід конспірологів не є конструктивним. Це не намагання об'єктивно розглянути версію про існування змови і зважити всі докази за і проти. Це наполегливий пошук зловісного плану, який стоїть за певною подією. Тобто немає бажання дізнатися, чи є змова, чи є реальні докази цього і так далі. Натомість є переконання, що змова точно існує і треба якось її довести. Тобто існує упередження. А ти знала, що голубів не існує? А, а це не голуб. Звідки ти знаєш, що це голуб? Бо тобі так в школі сказали, бо в якійсь книжці так написали. Може, вже пора думати своєю головою? Важливим є нюанс щодо термінів. У науці теорія – це структуроване системне знання для пояснення певного аспекту реальності. Тобто, коли у нас є перевірені факти, які не суперечать законам природи, є певні спостереження та гіпотези для їхнього пояснення, експерименти та інші види досліджень, які підтверджують ці гіпотези, тоді ми можемо говорити про наукову теорію. Теорія Великого вибуху, теорія гравітації, теорія еволюції і так далі. Припущення однієї людини, навіть науковця, або припущення групи людей, які не базуються на перевірених даних та фактах, це не теорії і навіть не гіпотези. Втім, за конспірологічними поясненнями міцно закріпився термін теорії змови, хоч він і не дуже коректний, і ближчий до розмовного використання слова «теорія» на позначення припущення будь-якого рівня достовірності.
Для теорії змови властиві вибірковість та викривлена інтерпретація даних. Змова переважно зображається у гіперболізованому вигляді. Нерідко це грандіозний план, втілюваний могутніми лиходіями, які здатні контролювати все до деталей і залучити до свого кола величезні маси людей. Іноді картина змови обростає шокуючими нюансами. Євреї кладуть в мацу кров християнських немовлят, а піцерія слугує прикриттям для мережі педофілів. Конспірологічне пояснення може стосуватися як конкретної події – вбивство Джона Кеннеді, політ на місяць або сліди від літаків, так і мати ширший, навіть всеохопний характер. Наприклад, що потужна закулісна сила контролює все суспільство. Це шоу «Хто хоче стати конспірологом?» І наше наступне запитання на одну тисячу якихось там грошей. Це неважливо, адже гроші усього лише метод маніпулювання масами. Запитання наступне. Хто контролює світ? Варіант А – ілюмінати. Варіант Б – масони. В – євреї. Г – ніхто не знає, адже всі, хто знав, знищили. Для конспірологічного мислення визначальними є не так конкретні обставини, як певна загальна настанова, підхід до підбору та інтерпретації даних. Дослідники навіть помітили, що люди, схильні до однієї теорії змови, можуть підтримувати й інші теорії, які відрізняються за змістом, але загалом мають подібну структуру. Неперебірливість людей, схильних до конспірологічного мислення, інколи справді вражає. В одному експерименті науковці розмістили в соцмережах сатиричну пародію на теорії змови і виявили, що близько вісімдесят відсотків вподобайок та схвальних коментарів були отримані від прихильників конспірології, які сприйняли безглузде вкидання за чисту монету. Більш того, люди можуть підтримувати навіть взаємосуперечливі теорії змови. Наприклад, у випадку з смертю принцеси Діани дехто погоджувався з версією, що вона лише імітувала смерть, але також і з версією, що нещасний випадок, у якому вона загинула, насправді був не випадковістю, а спланованим вбивством. Або ж ті, хто не сприймає офіційне пояснення, що Осама Бен Ладен був знищений американськими спецслужбами, могли підтримувати водночас дві конспірологічні версії, що операція спецслужб була сфабрикована вже після смерті Бен Ладена і що Бен Ладен насправді залишився живим. До речі, є і інший вияв такого упередження. Якщо якась людина неприємна, то будь-яка негативна інформація про неї сприймається схвально, навіть якщо цій людині приписують взаємовиключні риси. Так, пліткарі, обговорюючи сусіда, який їм не подобається, можуть із задоволенням поширювати чутки і про його жадібність, і про його марнотратство.
Так і для прихильників конспірології важливішим є не зміст, а власне структура теорії змови, які загалом можна звести до такої схеми. Існують якісь закулісні сили, котрі маніпулюють громадською думкою. Наївна публіка вірить і лише втаємничені можуть здогадатися, що тут щось не те. Тож навіть якщо трапляються протилежні пояснення, кожна з яких при цьому ставить під сумнів офіційну версію, то обидва пояснення сприймаються позитивно, адже вони виконують схожу функцію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році розвинена Японія в одному рейтингу посіла аж п'ятдесят третє місце, пропустивши вперед не лише Китай чи Південну Корею, а й В'єтнам та, наприклад, Албанію. Що цікаво, влада Японії активно намагається покращити цей аспект, але виходить не дуже ефективно. Йдеться про знання японцями англійської мови. З цим у них дійсно все достатньо погано. Виникла навіть теорія змови, яка полягає в тому, що уряд навмисно затверджує неефективні програми вивчення англійської, щоб запобігти витоку мізків за кордон. Хоча інших доведених причин вистачає, скажімо, острівна природа країни та розвинений внутрішній ринок, через який потреба у мові інтернаціонального спілкування є далеко не у всіх. Ну і вважати, що кращі уми країни не зможуть самостійно вивчити англійську, теж такий собі аргумент. Зараз вивчити англійську може кожен. Наприклад, у онлайн-школі Green Forest, яка підтримала вихід цього відео. Знаю, що почати може бути складно. Виникає багато запитань, який у мене рівень, чи сподобається мені підхід і таке інше. Так от, вирішити ці питання легко. Ви можете пройти безкоштовний тест на визначення рівня та пробний урок, де знайдете відповіді на всі ваші запитання. Green Forest – це сучасна школа англійської. Тут ви знайдете безліч можливостей для покращення своєї англійської. Заняття проходять в групах на базі гібридної інтерактивної платформи Notes by Green Forest. Ваш графік, домашні завдання, тести і відстеження прогресу в мобільному додатку My Green Forest. Також вам будуть доступними розмовні клуби, онлайн-лекції та інші англомовні івенти. Тому переходьте за посиланням в описі, проходьте тест на визначення рівня та записуйтесь на пробне заняття. Також раджу підписатися на ютуб канал Green Forest, де є безліч навчальних відео з англійської. Green Forest підтримали не лише вихід цього відео, а й Зе Ес У, адже частину вартості інтеграції я традиційно перераховую на потреби армії. Однією з підвалин конспірологічного мислення є пошук прихованих закономірностей. Це споріднює прихильників теорії змови з любителями паранормального. Для них теж властива більша схильність шукати патерни і приховані значення.
Навіть у наборі випадкових подій такі люди можуть побачити якийсь взаємозв'язок чи прихований сенс. Декому просто важко усвідомити роль випадковості, і це пов'язано із ще одним когнітивним механізмом – пошуком свідомого агента. Оцінюючи дію, зокрема природну, людина може інтуїтивно сприймати її як результат чиєїсь волі. Це відображене у властивій для міфологічного світогляду персоніфікації сил природи. Наприклад, блискавка розглядається як вияв гніву Зевса, або спалах хвороби тлумачиться як підступ злих духів. Схильність до пошуку агента стає ще сильнішою, коли йдеться про суспільну діяльність, учасники якої безперечно наділені свідомістю і волею. Справді, люди, взаємодіючи з іншими, переважно ставлять певну мету, намагаються реалізувати свої наміри, тому при аналізі певного соціального явища запитання, кому це було вигідно, має сенс. Але при цьому не враховується, що відбуваються й ті події, які ніким не планувались. А ще навіть в разі планування люди часто отримують не той результат, на який сподівалися. Суспільне життя сповнене випадковостей, а дії мають віддалені наслідки, які ніхто свідомо не планував. Про це свідчить крах грандіозних утопічних проєктів. Попри, здавалось би, чудовий план, при його реалізації виникають перешкоди, про які творці плану, якими б вони не були геніальними, навіть не здогадувалися. Можна згадати приклад із економічної царини, коли планова економіка виявляється менш ефективною за ринкову. Але у теоріях змови, як і в утопіях, перебільшується здатність людини контролювати події. Конспірологія є виявом наївного телеологізму, віри у те, що абсолютно все стається з якоюсь метою, і негативні наслідки є не проявом сліпої випадковості, а виключно результатом чийогось злого умислу. Інша причина схильності до теорій змов пов'язана з глибоко соціальним характером людських істот. У процесі еволюції людства важливе значення мала чутливість до соціальних зв'язків, вміння створювати свої коаліції та розпізнавати коаліції, створені іншими. Це дуже корисна здатність, але в теоріях змови вона набуває гіпертрофованого значення. Також конспірологію підживлює упередження пропорційності. Шукаючи пояснення масштабного наслідку, люди інтуїтивно припускають, що причина теж повинна бути масштабною. Спалах епідемії внаслідок банальної причини, як от перетікання збудників ковіду чи ВІЛ-інфекції від тварин, видається менш переконливим, ніж версія, що за масштабною епідемією стоїть злий умисел якоїсь могутньої організації. Або інший приклад. Багато американців ставлять під сумнів, що Джон Кеннеді загинув від рук вбивці-одинака, адже важко повірити, що якийсь нічим не примітний індивід самотужки спроможний спричинити таку резонансну подію. Конспірологічні версії також набувають популярності в ситуаціях, коли бракує надійної інформації. Домисли дозволяють заповнити пробіли, і це ослаблює невизначеність. До того ж, прості пояснення приваблюють своєю нібито очевидністю тих, у кого немає бажання чи можливості розібратися у складних причинах.
Крім того, теорії змови можуть слугувати для морального виправдання поразок. Члени групи, яка опинилася у невиграшному становищі, можуть вважати це наслідком не власних прорахунків або недоліків, а нечесності чи змови якихось злих сил. І справді, до конспірології схильні люди, які відчувають загрозу своєму особистому статусу чи своїй соціальній групі. Це ті, що стали жертвою остракізму, переживають відчуженість, маргінальність, належать до меншин, мають низький дохід або стикаються з різноманітною дискримінацією. Теорії змови також дозволяють виразити ворожість до соціально привілейованих прошарків чи просто неприємних соціальних груп і дають змогу легітимізувати власне упереджене ставлення до них. До речі, політичні симпатії чи антипатії, упереджене мислення штовхає до конспірології людей із різних таборів. У США схильність до теорії змови властива приблизно однакова як демократам, так і республіканцям. Можете самостійно підставити сюди український контекст. Але варто розуміти, що конспірологія в певних проявах існувала в різних суспільствах, починаючи з епохи мисливців та збирачів. Поширеність конспірології також свідчить, що теорії змови не є прерогативою якихось диваків. Звісно, декотрі конспірологічні теорії видаються дикими і здаються неймовірними, що хтось може сприймати їх серйозно. Але насправді вияви конспірологічного мислення властиві переважній більшості людей. Багато хто з нас хоч раз в житті казав фразу
Я, звісно, не конспіролог, але...
В одному з опитувань пропонувалося двадцять три різні конспірологічні теорії, і загальна кількість респондентів, які погодилися б хоча б з однією з цих теорій, сягнула дев'яноста одного відсотка. У ранніх дослідженнях теорії змов конспірологічне мислення нерідко розглядалося як вияв психічних відхилень, таких як параноя чи шизофренічні розлади. Та в подальшому було встановлено, що серед прихильників теорії змови є чимало психічно здорових і адекватних людей. Але все ж існує певний зв'язок стилю мислення і схильності до конспірології. Прихильність до конспірології більше корелює з інтуїтивним мисленням, тоді як люди більш схильні до аналітичного мислення менше вірять в теорії змов. Це дозволяє зрозуміти, чому прихильники конспірології задовольняються простими поясненнями і меншою мірою помічають суперечності, на які спираються конспірологічні наративи. Прихильність до конспірологічних пояснень зростає в ситуаціях невпевненості, коли люди відчувають брак контролю над ситуацією. І цю свою слабку позицію доволі спокусливо виправдати змовою потужних прихованих сил. Іншим чинником, як не дивно, може бути нарцисизм. Це підштовхує до параноїдального мислення, коли людина перебільшує свою значущість і шукає в діях інших злий умисел, спрямований проти неї. З нарцисизмом пов'язане і відчуття втаємниченості, належності до кола небагатьох проникливих осіб, які, на відміну від простаків, не задовольняються офіційною версією і здатні копнути глибше. Певну роль відіграє і релігія. Віруючі більш схильні до конспірології, ніж нерелігійні люди.
Що примітно, любителі конспірології нерідко розглядають себе як людей з незашореним мисленням і відкритим розумом. Однак дослідження показують, що схильність до віри в теорії змови якраз більше властива тим, у кого нижчі показники відкритості до альтернативних точок зору. І хоча сумнів може бути чеснотою і недовіра до офіційних пояснень іноді цілком виправдана, але конспірологи у своєму негативному ставленні до влади, експертів чи науковців використовують сумнів просто заради сумніву у тій інформації, яку вони не готові сприймати. Що цікаво, прихильники конспірології можуть себе вважати безкорисливими героями, здатними розкусити змову і відкрити людям очі на зловмисників. Але, як показує дослідження дві тисячі одинадцятого року, до теорії змови виявляються сприйнятливішими ті, хто й сам був би не проти взяти участь у змовах, якби опинився при владі. Достатньо іронічно. До речі, коли я згадую тут якісь дослідження, то це не просто слова, всі першоджерела традиційно є в описі. Зараз ми поговоримо про наслідки віри в теорії змови, але спочатку хочу розіграти серед вас нову книгу Даніела Канемана. Ви точно чули про його бестселер «Мислення швидке і повільне», а тепер у видавництві «Наш формат» виходить книга «Шум. Хибність людських суджень». Вона про ухвалення рішень та вплив того, що Канеман та співавтори називають шумом. Щоб отримати шанс виграти книгу, вам потрібно усього лише бути підписаним на канал, поставити цьому відео вподобайку та написати будь-який коментар. Рухаємось далі. Які ж наслідки конспірології? Теорії змови, на диво, можуть відігравати конструктивну роль, стимулюючи до більшої прозорості та контролю влади. До того ж, іноді змови справді мають місце і викриття певної корупційної оборудки або що може запобігти суспільній шкоді. Але все ж, частіше конспірологічне мислення спирається на спрощену картину, оперту на сумнівні докази, і це може легко обернутися негативними наслідками, недовірою до вакцинації чи ГМО та зміщенням акцентів від реальних проблем. Крім того, конспірологія підриває суспільну довіру й знеохочує людей брати участь у громадській діяльності. Мовляв, якщо суспільством маніпулюють злі сили, які мають ледь не демонічну владу, тоді боротьба з ними майже нереальна. Політичні чи громадські кампанії в уяві конспірологів виявляються лише маріонетковим прикриттям, розрахованим на простаків. Тож це доведено знижує бажання голосувати чи приєднуватися до громадських організацій. Далі. Певна соціальна група може опинитися у ролі цапа відбувайла, особливо коли немає реальних можливостей вирішити проблему. Класичний приклад – це єврейські погроми, які спалахували під час соціальних катаклізмів.
Та навіть коли не доходить до фактичної розправи, хибні конспірологічні звинувачення відволікають увагу від справжніх причин виникнення проблеми і шляхів її вирішення. Наприклад, неспроможність місцевої влади контролювати епідемію ВІЛ-інфекції в африканських країнах підштовхувала до поширення конспірологічних версій про штучне створення і навмисне поширення хвороби з метою нашкодити африканцям. Увага переключалася на підступи західних імперіалістів, а не на промахи та недостатньо ефективні дії місцевої влади. Далі. Ще один більш приземлений вияв теорії змови – це чутки, поширювані в робочій обстановці. Хоча таким чуткам бракує глобального масштабу, властивого теоріям змови, але в багатьох інших аспектах вони подібні. Неперевірена інформація, яка підриває довіру до офіційних джерел, підживлює упередженість, провокує на пошук ворогів, замість того, щоб шукати реальні шляхи вирішення проблеми. І в результаті така локальна конспірологія доведено шкодить виробничому процесу, погіршуючи продуктивність і створюючи атмосферу недовіри. Отож, конспірологія може завдавати конкретної шкоди. То як протидіяти теоріям змови і спілкуватися з людьми, що поширюють конспірологічні наративи? Складність у тому, що теорії змови опираються спростуванню. Докази проти них можуть інтерпретуватися як ще одне свідчення існування цілеспрямованої змови, і навіть сама спроба критики може розглядатися як вияв злих намірів. Переконані прихильники конспірології здатні будь-що обернути на свою користь. Немає доказів змови,
Значить, вона ретельно приховується.
наукові дані суперечать конспірологічному поясненню.
Так вчені просто сфабрикували ці дані на замовлення уряду.
Затятих конспірологів справді проблематично переконати. Але хороша новина в тому, що таких меншість, за деякими оцінками чотири-п'ять відсотків. А от більшість людей можуть підтримувати якесь конспірологічне пояснення, проте роблять це без фанатизму. І тут зберігається можливість для діалогу. Як би іноді не хотілося, втім, не варто виражати зневажливе ставлення до адептів конспірології, вважаючи їх недоумками. Ряд чинників, на які спираються теорії змови, є цілком природними, колись вони відіграли корисну еволюційну роль. Більш конструктивно буде з'ясувати психологічну потребу, яку задовольняє теорія змови. Комусь вона дозволяє виправдати поразку чи невдачу, комусь знайти просте пояснення складної проблеми. І відповідно до цього треба будувати спілкування. Також брак надійної інформації – чудове живильне середовище для теорії змов.
Тож грамотна комунікація влади і експертів із громадськістю може запобігти виникненню і поширенню конспірологічних пояснень. Вказівка на суперечності і пробіли в конспірологічних версіях не переконає завзятих адептів теорії змови, які, як вже зазначалося, можуть бути толерантними до суперечностей. Але тих, хто прийняв альтернативну версію через недостатнє чи викривлене розуміння офіційної інформації, додаткові просвітницькі зусилля переконати зможуть. Існують дані, що активізація аналітичного мислення на противагу інтуїтивному справді дозволяє зменшити прихильність до теорії змови. Однак цей ефект знову ж таки спостерігався у групі звичайних респондентів, які не були запеклими прихильниками конспірологічних пояснень. Важливі також кроки, спрямовані на усунення відчуття безпорадності. Залучення маргіналізованих груп і осіб до прийняття рішень здатне зменшити бар'єр «ми-вони». Так, у медичній сфері повага до вибору пацієнта і залученість лікарів до справ спільноти здатні послабити настороження ставлення до медичної мафії чи фармацевтичних корпорацій, які начебто лише наживаються на пацієнтах, і зробити громадськість більш сприйнятливою до офіційних рекомендацій. Загалом до теорії змов можуть підштовхувати різні причини. Але усвідомлення психологічних і соціальних механізмів, які стоять за конспірологією, а також орієнтація на здоровий глузд і пошук реальних шляхів вирішення проблеми можуть послабити як особисту, так і суспільну прихильність до конспірологічних наративів. Цей випуск створений за участі кандидатки філософських наук Мирослави Кругляк. Її текст є основою відео. І наша співпраця на цьому не те, що не закінчується, а лише починається. Хочу із великим задоволенням анонсувати вам наш спільний проєкт «Критика нечистого розуму». В рамках цієї рубрики виходитимуть відео про те, чому люди вірять в паранормальне, як з'являлися конкретні такі вірування, як пояснюється наша забобонність і так далі. Не знаю, як ви, а я справді дуже тішусь цій співпраці і буду радий робити відео спільно з пані Мирославою, бо її тексти напрочуд пропрацьовані та цікаві. Тому очікуйте. Ну і нагадую, що функціонування каналу можливе завдяки вам, особливо завдяки тим, хто підтримує мене фінансово. До речі, з вашими донатами теж пов'язана конспірологічна теорія. Коли на каналі виходили відео, які не подобались якійсь групі людей, там антивакцинаторам, прихильникам нетрадиційної медицини або що, то вони одразу ж звинувачували мене в заангажованості та продажності. Я чесно визнавав, що працюю за гроші, за гроші людей, які мені донатять. І одного разу мені заявили, що цілком ймовірно мій замовник просто донатить мені з різних фейкових акаунтів. Так що знайте, вас не існує, ви фейкові сторінки умовного Сороса. А що ще цікаво, коли я дійсно співпрацював з фондом «Відродження» і говорив про це у відео, деякі коментатори умудрялися розводити конспірологію, припускаючи, хто б міг проплатити серію відео про ковід.
Чудова ілюстрація всього того, про що йшлося у відео. Я ж хочу вкотре подякувати усім вам за підтримку. Я точно знаю, що ви реальні і просто чудові люди. Інформацію про способи задонатити ви знайдете в описі, але нагадую, що найголовніше – це підтримувати зе ес у. Дякую за перегляд, ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.